Доброго дня! Радий вас вітати на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій Зінько, і сьогодні я вам розповім про лаванду середню Граппенхол. Це є гібрид лаванди вузьколисної, лаванди широколисної, їх так само ще називають лавандинами. Лавандини поєднують в собі позитивні риси як широколисних, так і вузьколисних лаванд. Власне, лаванда середньолисна поєднує в собі всі позитивні характеристики як лаванди вузьколисної, так і лаванди широколисної. З одного боку, лаванди середньолисні є достатньо морозостійкі, відповідно, їх можна вирощувати по всій території України. Лаванда Граппенхол належить до шостої зони морозостійкості. Саме ця лаванда Граппенхол є одною з найбільших середніх лаванд. Її розмір досягає до дев'яноста сантиметрів в висоту і приблизно дев'яносто сантиметрів в ширину. Тобто це таки красива велика куля. Листочки в лаванди Граппенхол мають дуже цікаве забарвлення. Вони такого сизого, срібного, зеленого кольору. Відповідно, вона є з одного боку і декоративно-листяною, а з іншого боку декоративно-цвітучою рослиною. Переважно лаванду, власне, вирощують для того, щоб побачити її неймовірне цвітіння, і лаванда Граппенхол дає достатньо великі суцвіття з достатньо довгими квітконосами. В більшості випадків лаванду вирощують саме для красивого цвітіння. Суцвіття лаванди Граппенхол досягає чотири-шість сантиметрів, а квітконіс часами досягає до шістдесяти сантиметрів. Суцвіття є традиційно фіолетового кольору, таке саме, як у більшості лаванд. Лаванда Граппенхол дає дуже красивий запах. Її і листочки пахнуть, якщо добре понюхати, фантастичний запах лаванди. Так само і дуже красиво пахнуть її квіти. Цвіте лаванда Граппенхол переважно в червні або на початку липня. Так як і інші лаванди, Граппенхол – це є вічно зелений чагарник, відповідно вона на зиму не скидає листки. Тобто листочки всі залишаються такими самими, частина з них опадає, частина пересихає, а частина стає більш сірішою. Весною лаванда Граппенхол дає прирости як з самих пагонів, так само і з коріння. Лаванда дуже любить сонячні місця. Це рослина, яка прийшла до нас з півдня. Відповідно, обов'язково потрібно висаджувати їх виключно в сонячних місцях, і чим більше сонця, тим краще для лаванди. Лаванда надає перевагу нейтральним або лужним ґрунтам, тобто ґрунтам з великим вмістом крейди, з великим вмістом вапняку. І тому, якщо у вас кислі ґрунти, їх необхідно розкислити і тільки тоді висаджувати лаванду. Окрім того, що лаванда використовується для косметичної галузі, для фармацевтичної галузі, лаванда – це одна з улюблених рослин для ландшафтного дизайну. Її можна використовувати як для створення лавандових полів, створення бордюрів невеликих, створення окремих лавандових полян і також використання як окремо ростучих рослин. Повірте, якщо ви маєте лаванду і вона гарно цвіте, це неймовірне задоволення як від вигляду рослини, від краси самої рослини, так і від запаху, який надає ця рослина. Також врахуйте те, що якщо ви посадите лаванду вздовж свого паркана, тобто вздовж межі своєї ділянки, вона від частини комах буде захищати вашу ділянку. І таким чином ви отримуєте і красу на ділянці, і отримуєте менше шкідників.
Лаванда є достатньо невибагливою рослиною. Вона може рости в різних ґрунтах, однак дуже важливою характеристикою є те, що вона потребує виключно ґрунти, які є добре дреновані. Вона не любить застою води, відповідно, якщо є застій води в ґрунті або забагато води, коренева система перемокає і лаванда помирає. Тому, власне, на це звертайте увагу. Це характеристика номер один при виборі місця для висадки лаванди. Лаванди достатньо здорові рослини, їх дуже мало вражають шкідники і дуже мало вражають хвороби, тому, власне, це ще одна перевага цих рослин порівняно з іншими. Якщо говорити про стрижку, самі рослини я рекомендую стригти весною, вже після закінчення зими. Тобто отак вистригаємо її в якусь кульку і формуємо красиву компактну рослину. А от квітконоси з суцвіттями рекомендую обрізати після цвітіння, і таким чином ми отримуємо шанс на друге цвітіння лаванди в цьому ж році. Лаванда є невибагливою рослиною щодо підживки, тобто вона може рости і на бідних ґрунтах, однак вона вам віддячить сторицею, як зростом, так і гарним цвітінням і довгим цвітінням, якщо ви будете додавати мінеральні речовини, підживку їй. І, звичайно, що рекомендую використовувати добрива з підвищеним вмістом калію. Якщо підсумувати, лаванда є особлива, дуже цікава, дуже красива і невибаглива рослина, яку однозначно варто використовувати в ландшафтному дизайні і в приватних садах, тому дуже рекомендую, власне, на неї звернути увагу. Придбати лаванду Граппенхол можна в мережі садових центрів Клуб Рослин та Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Дякую всім за увагу!